Ой, наша любима рубрика. Так, розпаковка, тафель. Ой, наш тафель сьогодні. Ну що, поїхали. Ой. Сьогодні дуже швидко впоралася. Ось така класна клубничка. Вона така солоденька, я вже дві з'їла.
Вкусно, да. Пончики?
Угу. Макс, Макс, це морозиво, так?
Реально пончики? Класс.
Я зрозуміла? Це морозиво.
Так это пончики, подожди, пончики.
Ну це ж морозиво пончики, це так? Чи ні?
Как это? Я первый раз такой вижу.
Я не знаю, ну мені кажуть, що морозиво таке, ні?
Не, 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 оно не подписано, оно не подписано.
Далі, це піца, піца, піца. Це морозиво.
Интересно.
Я думаю, що це морозиво таке. Далі подивіться, скільки, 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 скільки фрукти.
Господи, сколько витаминов, ты что?
Скільки фрукти. Ой, буду сьогодні ділитися. Буду сьогодні ділитися, Макс, дивись, скільки. Боже, тут їсти, їсти і їсти. Їсти і їсти. Так, виноградик.
О, это пончики.
Це такі помідорки, оце поняв?
Это пончики, да.
Да? Це пончики, я думаю, це морозиво.
Это пончики, да.
Боже, так ще новинка. Вон скільки всього, авокадо. Авокадо. Ще, ще, ще. Ой, я так люблю це. Так, картопля, ще он. Так, починаємо далі, далі, далі. Макс, а ну сюди давай, щоб я це не викладала. Манго, декілька штучок манго. Макс, знімай, потім будеш їсти, ти голодаєш, іначе тебе не кормлять. Так, ну як завжди, авокадо, так, і ще, і ще. От, і корінці, і, ой, і груша, і цитринки, лимончики, і ще і яблучки, перчик, і цей персик, Макс, інжирний.
Угу.
Так, це сюди.
Угу.
Капуста, так. Ой, боже, це саме тяжела така, сама важка. Так, це зелень різна. Як завжди на маски, о, до речі, ця ковбаска дуже смачна.
Угу.
Я її кинула в заморозку, це достала, дуже класно. Так, слоєне тісто, ще ковбаска.
Угу.
Так, Макс, те, що ти любиш, ковбаска така. Такі, це дуже офігенно.
Имба, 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 имба.
А, це не знаю, чи йогурт, чи що, розберемося.
Заебись.
Ой, Макс, що це?
Дай.
Що воно таке? Чіпси, не чіпси, що воно таке? Не знаю, так, і ще.
Круассаны чи що, я не знаю.
Так. А, шоколадне, шоколадне, щось таке шоколадне.
Короче, идеально.
Да, ти знімаєш, маму, чи ти не знімаєш? Так, знімай, знімай.
Да, знімаю.
Ой, покажи, покажи. Боже, а перчинки.
О, я люблю перец, мам.
А, я набрала перця.
Перец для меня. Посмотри, какой ты, посмотри.
Та це гостре, це гостре, так.
Это остро, я обожаю острый перец.
Мандаринки. Скільки ківі я набрала, боже, скільки, покажи, покажи, скільки ківі, бо я не буду це доставати.
О, господи, да ты шо?
Ой, помідори, помідори треба доставати. А це сок, якісь чіпси.
Угу.
Так, ще така, отака ковбаска.
Паприка.
А, це такі, що це таке? Що це таке? Я думаю, що це цукор, ні, ні. Це щось таке.
Мама, це не сок, это вроде что-то кофейное связано. Да, это кофе.
Так, це сир, це сир, це сир.
О, класс, будем пробовать?
Так. А от це що? Що це таке?
А ну-ка дай.
А що це таке?
А, мармеладки, наверное.
Я не знаю.
Чи шо?
Так, мівіна.
А, мивина.
Так, хлібчик.
О, классный хлеб.
Угу.
Так он свежий, он свежий.
Далі, ага, масло, молочко. Далі. Та тут ще цукерки, я навіть не роздивилася.
Да?
Я так кидала, кидала, кидала мілка. Отаких дві, бачиш? Так, ще якийсь йогурт. А ну далі. Що це, сок чи що це? Так, ще йогурт. Це що? Це цукерочки, корівка, але якась це німецька корівка. Так, це сік, я так зрозуміла. Далі дивись, Макс, що ще тут.
Угу.
Гарний тафель, дуже гарний. Це щось таке, я не для чіпсів, так?
Для чипсов. Да, хочу попробовать это.
Це фасолька. Так. Фасолька, так. Потім ще. Ой, боже, хліб не треба покупати декілька днів хліб ще. Так, дивись, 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 що це таке. Це що? Це якісь слайси прямо такі, щось таке. Я не зрозуміла, але цікаво.
Не знаю, що це таке.
Так. Потім це хлібці оці, так?
Угу.
Це що? Це що?
Капуста чи що це я не...
Капуста квашена, мабуть. Ще одна мівіна, ще одна шоколадочка.
Ще одна мівіна, господи.
Так, дивись далі.
Шоколадка.
Тік-так, вийшов маленький гусак.
О, да, подожди, это, кажется, икра.
Це паштет, чи що це?
Это икра, кажется.
О.
Это что, это батончик?
Так, це цукерочка теж. Це моцарелка, я це дуже люблю.
Моцарелла, та ты шо, та ты шо.
Ой, я так кидала, що я навіть не бачила, що я кидала.
Господи, еще одна мивина.
Ще одна мівіна, а це що?
Это, сейчас скажу.
Гірчиця чи що? Так.
А, вроде как связано что-то с молочным, но я могу ошибаться.
Ой, дивись що, це на Пасху, це робить зверху, ти поняв?
О, будем паски делать.
Прикрашати. А оце не знаю, воно щось закрито, щось таке.
Паски будем делать. Кофе, кофе, кофе.
Кава, так?
Да, я бачу, це Якобс, Якобс.
Кава. Так. Ну тут ще.
Якобс, бачите?
Так, тут ще що це? Сік, сік, джем.
Господи, це джем чи що це, я не знаю.
Я не знаю, ну воно сказати.
Постоянно дают вот эту, кстати, вот эти банки.
І тут ще покажи ківі, буряк, цей, яблука, дуже багато. Боже, цей розсадик, ну, офігенний теж. Він завжди офігенний. Далі, Макс, дивись, бо я не буду все, вже немає куди витягувати.
О, господи, это еще не все. Клубника.
Ще клубніка, полуниця, а не клубніка. І будеш їсти її, поняв?
Да.
Я з'їла дві штучки, вона така солоденька. І це я вже коли вже уходила, мені вже Оксана зове: "Наталка, ти третє віконце пропустила, там ще дають сік".
Фреш.
Коротше, ще дали сік.
Ну, такой нормальный, кстати, вообще не сладкий почти.
Я не знаю, який він. Ну, коротше, от дали чотири штучки такого ще соку, оце там морозиво це дали. І тут у мене корінці різні, грибів набрала. Цей редиска.
Редиска.
Угу. Ну, сама найкраща редиска це у нас в Натягаловці.
Угу.
Саме найкраще.
Ukrainian.
Ой, а це ж, розумієте, це квіти.
Квіти.
Кожного разу вони всім україночкам дарують квіти. А буває навіть не по одному букетику. Я ще навіть роздаю. Так, ну це покажи ще. І у таких вазончиках теж можете брати, скільки хочете. Я взяла базилік, я взяла м'яту.
Так, оце м'ята, а оце базилік покладу на цей.
Я хочу сильно вот этот сыр попробовать.
Так, Попробуй, бери.
Нам попробуй этот сыр сегодня.
І оце все ще гриби. Отак, передаю.
Отлично.
Отакий тафель сьогодні. Кожен раз він різний, але чудовий. Повний стіл, всього, купа всього. Це на 2 тижні. Я не знаю. Ми все одно щось ідемо покупляємо. М'яско покупляємо, хоча у нас вже все вже забите м'ясо. А ідемо покупаємо, що ми сметанку можемо купити, там ще якийсь сир можемо купити, ковбаси ми не купляємо. А то там може якийсь там Макс, Марс, Снікерс, там таке ще можемо купити. А так ви бачите, скільки всього. Дякую велике, дякую за таке. Макс, я хочу відкрити, я хочу спробувати.
Вот открытая.
А ти вже відкрив?
Да. Но она, кстати, такая не сладкая, то есть в плане того, что в плане того, что это очень хорошо.
Да? Я хочу спробовать. Она газирована, что?
Да, газированная.
Так.
Должна быть, но я пробовал. Ну попробуй, она, кстати, не такая сладкая, это наоборот даже плюс, я считаю. Прикольная, я считаю, такая и не сладкая.
Боже, такий присмак вишень, ну дуже чудово, прямо, ну, прямо так уже. Ну, то будеш і сам пити. Коротше, я задоволена. Пишіть ви, як вам. Дякую німцям, дякую за таку допомогу.
Дякую.
Ну, а ми ділимось, бо ми це все не поїдаємо, то ми ділимось.
Dankeschön, Germany.